Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі генерал Тикток військ Росії провів зустріч із патріотами Чечні.
Так, патриоты Чечни давай.
Рідкісний випадок, коли звичаї ісламу носити хіджаб допомагають приховати радість від участі в цьому заході. У Росії з розмахом відкрили контейнер для роздільного збору сміття. Погодьтеся, є в житті свята, які пам'ятаєш усе життя. Бо яке життя, такі й свята. У Ленінградській області десятки сміливців здійснили сплав Лосівським порогом на надувних ляльках із секс-шопу.
Я вот друга своего потерял.
Моя боевая подруга.
Вообще, да, у меня есть тактика, я ее придерживался.
М? Нічого дивного. Виявилося, що учасників запливу запевнили, що це єдиний спосіб залишити Росію. У Росії розпочали денацифікацію дорожніх знаків та імпортних автомобілів. Учасників цих подій спочатку арештували, а потім подали до державних нагород. А тепер про інші новини більш докладніше. Але перед цим я прошу підтримати нас. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост. Обов'язково підпишіться на наш канал, адже це допоможе побачити це відео більшій кількості людей. А тепер переходимо до новин. У Росії в асортименті одного із будівельних гіпермаркетів знайшли шпалери, де Крим зображено у складі України. <laughs> Краса, шпалери. Це нова колекція осінь-зима 2022 року. А ось малюнок на шпалерах із колекції 23-го року. Голова Держдуми В'ячеслав Володін зажадав перевірити магазини та шпалери на предмет образи почуттів віруючих та Збройних сил Росії. Як шпалери пов'язані з дискредитацією російської армії, незрозуміло. Хіба що їх у цих шпалерах ховатимуть? А щодо віруючих, ну, наймовірніше маються на увазі ті, хто вірить, що Крим – це Росія. Коли буде суд у Гаазі над цією усією нечистю, їх треба посадити до камер, обклеєних саме шпалерами з українським Кримом. Ще про одну територію, яка повернеться до складу України. Представники окупаційної адміністрації Херсона отримали завдання від своїх московських кураторів щодо створення 20 виборчих комісій. Дивно, що в Росії взагалі пам'ятають, що таке вибори та як їх організовувати. Хоча ми пам'ятаємо, як Росія їх організовує. Ось так, ось так. Або ось так. І коли це тоталітарна країна вирішила, що їй важлива думка народу. А ось СБУ вже встановила місцезнаходження всіх зрадників, які готують референдум на Херсонщині. Тож радимо їм озиратися, а краще їхати в Росію і спробувати там провести вибори. Хоча будь-яким колаборантам не звикати вмирати за президента, за якого вони навіть не голосували. Ти, в принципі, самі росіяни швидше за все не голосували, Також проплачені Росією колаборанти планують одночасно організувати понад 140 проросійських пікетів, понад 30 з яких мають відбутися в обласному центрі. Ми впевнені, що українці на ці мітинги не підуть. На них будуть лише колаборанти та передягнені рашистські загарбники. І знаєте, це круто, тому що СБУ навіть шукати нікого не доведеться, тим більше цим займуться одразу Збройні сили України, які якраз днями отримали німецькі РСЗВ «Марс-2» і ще 4 «Хаймарси». Тому нехай приходять на мітинги, салют від ЗСУ буде у подарунок. Але Росія вже готова протиставити закордонному озброєнню своє гарматне м'ясо. Ой, точніше, бійців нового батальйону «Тигр», який збираються відправити в Україну. Ось, бачите, тигрів на фото. Швидше за все, це уссурійські тигри, адже з кожним днем їх стає дедалі менше. Причиною важливо зрозуміти, що в Україні вони ніколи не водилися. Навіщо ж вирішили змінити місце існування? Це ж реальна погроза. Хоча єдине, що поєднує всіх цих військових з тиграми, це те, що всі вони помруть у рік тигра. Можливо, після першого бою батальйон «Тигр» перейменують на батальйон «Леопард», адже леопард бігає швидше, ніж тигр. Давайте уважніше подивимось на фото. Вам не здається, що вони зовсім не схожі на тигрів? Більше схожі на кошенятку, таку маленьку, який щось неправильно зробив у тапок і чекає на покарання від господаря цим же тапком. Їм, звичайно, підходять і інші тваринні назви. Або так, або навіть ось так. Але я, знаєте, я не хочу ображати жодну тваринку, порівнюючи їх з цими тиграми. А взагалі, окрім тигрів, Росія планує відправити на війну з Україною 30 тисяч добровольців без військового досвіду. Дивно, що посилають людей без досвіду, а не, наприклад, омонівців. Хоча великого досвіду бити беззбройних людей кийком особливо не треба. Або чомусь не відправляють ФСБшників. А хоча, з іншого боку, що вони зроблять на передовій, а? Отрують комусь труси. Тим більше в них переважно досвід цькувати своїх росіян. З іншого боку, навіщо посилати досвідчених силовиків, які в цьому навчалися, адже краще надіслати 30 тисяч простих людей, тоді і силовикам менше роботи буде вдома, правильно? А саме на 30 тисяч людей менше доведеться бити палицями, коли через економічну кризу люди вийдуть на вулиці російських міст. Хоча, знаєте, хотілося б дати маленьку підказку. 30 тисяч добровольців цього цілком вистачить, щоб взяти Кремль, і тоді нікому не доведеться їхати воювати в Україну. І за традицією на завершення трохи позитиву. Ви у своїх коментарях пишете, що вам подобається наша добірка українських захисників, яку ми показуємо зазвичай наприкінці програми. Слухайте, а нехай це стане гарною традицією. Тому, друзі, насолоджуйтесь.
На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост, обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Ми переможемо.